Привіт, друзі! На огляді ще одна з релюшок від компанії TOMZN під назвою D D S двісті тридцять вісім V A P. Розрахована на шістдесят три ампера максимального струму. По-перше, зразу ж розповім, для чого я знімаю відео, бо деякі відвідувачі мого каналу пишуть зауваження, що відео не о чому, треба розбирати, робити тести і так далі. Ми не позиціонуємо себе як тестову лабораторію. Я позиціоную себе як інтернет-магазин, який надає змогу перед тим, як щось купити у нас, побачити його вживу, як воно виглядає. І вирішити для себе, чи варто воно вам купувати, чи не варто. Якщо ви очікуєте від мене тестів, то вибачайте, тестове обладнання коштує, ну, як мінімум від п'ятисот тисяч гривень. У нас таких коштів немає, щоб купувати таке обладнання для того, щоб тестувати пару таких релюшок. І так, це короткий вступ, для, відповідь для тих, хто каже, що е, потрібні тести і так далі. Якщо ви хочете тестів, то їх у нас не буде, не витрачайте свій час. Я просто покажу, як це реле налаштовується, як воно виглядає. Е, огляну його плюси, недоліки, на мій погляд, виключно моє бачення, і наголошую на тому, що, що я не є електриком, я просто намагаюся розібратися в тому, що відбувається. І, ну, почнемо. І так, як воно виглядає, ми всі бачимо. Написана дата виготовлення, двадцять другий рік, одинадцятий місяць, сімнадцяте число, як я розумію. Так що, так сказати, це не термін придатності, це дата виготовлення. Написано, реле напруги працює в діапазоні від вісімдесяти п'яти до трьохсот вольт. Потім, так сказати, можна поставити час затримки на увімкнення після спрацювання по перевищенні напруги струму або переменшенні напруги від одної до п'ятисот дванадцяти секунд. Макс-ток струм від одного до шістдесяти трьох ампер і швидкість спрацювання при настанні там перевищенні по струму по вольтажу від нуль цілих одної секунди до шістдесяти секунд. Це все налаштовується. І так, ну, це краткість знову вже описав. До речі, досить добре тримається, абсолютно не люфтить на дінрейці. Тобто такий потужний зажимач, зручно вставляється і добре сидить без ніяких будь-яких люфтів. Виглядає, ну, виглядає сучасно та класно. До речі, є стара модель. Тут кнопочки ще були круглими, зараз квадратні раз. По-друге, в новій моделі з'явилася одна з функцій, яка не описана навіть на сайті виробника. Я задав питання виробнику, але виробник досі не відповів. Але я знайшов на португальському з одному сайті опис цієї функції. Я зараз розкажу, якщо цікаво, то дивіться далі.
І так, давайте пройдемося по, по налаштуваннях. Для того, щоб, ну, що ми бачимо? Після увімкнення є час працювання, ми час на те, що воно подасть живлення на, через себе, воно налаштовується, теж побачимо. І так, увімкнулося реле, бачимо напругу та бачимо струм. Струму немає, навантаження не вимкнено, струм нульовий. Для того, щоб налаштування, треба натиснути і утримати кнопочку Set, здається, три секунди. Перше, що ми побачимо, там будуть режими. Ну, давайте зробимо це. І так, режими. Режимів є раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і один. По кругу йде. Перший режим — це за замовченням він стоїть за заводськими налаштуваннями, і він, ну, і рекомендується виробником. Це, так сказати, найбільш розповсюджений режим для роботи даного реле. Що він під собою підрозуміває? Це захист від перенапруги, зниженої напруги та перевантаження струмом. Так само він автоматично вмикається, автоматично вимикається. Тобто, якщо спрацювало реле по перевантаженню, для приклад, струмом, то є якийсь час, і якщо струм вернеться в задані межі, то реле автоматично вімкнеться і буде працювати, тобто будуть живитися через нього прилади. Це важливо, важливо, якщо це в кімнаті, в квартирі, десь щось трапилось тимчасово. Наприклад, у вас замкнуло, ну, будь-що, проводка в лампочці, лампочка перегоріла, але, так сказати, лінія сама працююча, і у вас реле не вимкне живлення в квартирі, ваш холодильник, вас немає вдома, ваш холодильник буде далі працювати. Далі, друга, другий є режим, він вибирається, другий режим. Ну, в принципі, всі це, що я читаю і розповідаю, є в інструкції, яку можна прочитати на нашому сайті. Ну, якщо хтось не хоче читати, я розповім, вибирайте, що вам зручніше. Другий режим функціональний – це захист від перенапруги, зниженої напруги, але ручне ввімкнення. Тобто, якщо у вас працювало реле, його доведеться ввімкнути в ручному режимі, тобто воно саме по собі не ввімкнеться. Ну, комусь потрібен і такий режим. Третій режим – вимкнуті функції захисту від напруги, знижене напруги, перевантаження, навантаження вимкнуто. Тобто, ну, рубільник, який в даний момент в цьому режимі фактично вимкнутий. Тобто живлення не буде йти. Ну, кому зручно, якого немає автомату вводу, то він може працювати як автомат вводу. Четвертий режим – вимкнуті функції захисту від напруги. Те саме, що третій, тільки навантаження увімкнено, но вимкнені всі зах... функції захисту. Тобто, якщо щось, ну, не знаю, я, в принципі, кому потрібен такий режим, але, відповідно, мабуть, комусь потрібен. П'ятий, шостий, сьомий режим – це функції реле. Тобто, ваше е, реле буде саме працювати не в захисті, а захист, до речі, і перевантаження по струму, перевищення вольтажу будуть вімкнені в даному, в цих всіх, в трьох, цих п'ять, п'ять, шість, сім, цих режимах всі ці функції захисту будуть вімкнені. І це реле буде працювати точ, винятково як реле. Реле, або як це називається ще, воно буде вмикати і вимикати. Що значить п'ятий, п'ятий це секунди. Від п'яти, ні, від одної до дев'ятсот дев'яносто дев'яти, шостий це хвилини, сьомий це години. Можна налаштувати скільки треба. Тобто, далі розкажу. В общем, можна включити, щоб, наприклад, через п'ять секунд вмикався, через п'ять секунд вимикався. Або можна, щоб включити, наприклад, вмикався на десять годин, а вимикався на одну годину. Для чого ці режими потрібні? Ну, мені важко уявити, але в людей фантазія багата, їх, в принципі, можна налаштувати, може комусь буде зручно. І так, ми уходимо з цих режимів, йдемо далі. ді сі два. Кудись я поїхав. Давайте вернемося. Для того, щоб вернутися спочатку. Вернутися треба натиснути знову Set, воно запам'ятовує вибір і повертається, ну, так сказати, в робочий екран. І так, давайте ще раз. Перший. Це вибір режиму функціональності. Другий ді сі два. Оце якраз те, що немає функції, описаної на сайті виробника. Я вже прочитав, як я казав, і вніс на своєму сайті інтернет-магазину, що вони позначають. ді сі один означає, що ви можете скинути кіловат години до нуля. Тобто тут, як я розумію, є лічильник кіловат. І в цьому другому режимі неможливо скинути їх на нуль. Якщо режим поставимо на один, я покажу, як їх скидати. Тобто в такому режимі ді сі один можна скинути лічильник кіловат. Ну, можливо, я помиляюся, але я покажу, що там скидається, і ви собі, якщо є уточнення, буду радий їх почути. Далі, бі дев'ять. Це режим підсвічування. Один, якщо то горить завжди, от зараз підсвітка увімкнена. Якщо ми не в режимі, ще раз, два, горітиме тільки лише тридцять секунд. Якщо хочемо, щоб горіло постійно, ставимо режим один і горить підсвіточка. От зараз в даному випадку підсвітка горить. Тобто не самі, самі циферки горять завжди, а от підсвітка — це білий типу екранчик світиться. Я думаю, камера це передає. От зараз в, в режимі один, оце бі дев'ять в режимі один, підсвітка ця горить завжди. Пішли далі. ес ес. Що таке ес ес? Затримка увімкнення навантаження після включення живлення від двох секунд до двохсот п'ятдесяти. Ну, зрозуміло, мабуть, нема що тут коментувати. Максим, верхня межа вольтажу, при якому спрацює реле напруги. Верхня межа вольтажу, при якому реле після спрацювання знов увімкнеться. Тобто було двісті сімдесят один, воно спрацювало, повертається в зазначені межі. Я б його поставив би трошки нижче, щоб не було часто увімкнення, увімкнення, наприклад, двісті шістдесят.
Далі нижня межа спрацювання е, реле. Нижня межа знову я трошки збільшив, коли воно увімкнеться після спрацювання по нижній межі. С У. Що це таке значить? Давайте будемо думати. Так, не думати, а читати. Затримка вимкнення по перевищенні зниженні. Тобто була е, вимкнення, це, мабуть, важливий параметр, і він тут від нуль цілих одної секунди, і хтось дуже рахує, що це дуже важливий параметр. Я рахую, що від до шістдесяти секунд, воно, бачите, йде по циклу. Ну, тут е, багато думок, я намагався вияснити, що все-таки краще, чи важливий це параметр. І бачите, якщо ставимо нуль цілих одну секунду вимкнення при спрацюванні по перевищенню струмом, ну, до вольтажу, то можуть бути хибні спрацювання, ну, всякі сплески в мережі можуть бути, і добре це чи не добре. Але, ну, більше все-таки схоже, це важливий параметр, його ставити по максимально самому меншому часу спрацювання. Поставимо нуль цілих одну. Так, і це був, давайте вийшло, тобто воно, я говорив хвилин секунд п'ятнадцять, а може і більше. І воно вийшло. І так, цей параметр, до речі, якщо воно само виходить, воно, бачите, запам'ятовує. Тобто, навіть якщо ми просто виставили і нічого не робимо, воно запам'ятало введений нами параметр. Далі. Максимальний струм, хоча реле написано, що шістдесят три, але тут є аж, бачите, вісімдесят. Ну, я думаю, вісімдесят ставити не варто. А давайте, до речі, ми зараз поставимо воно, а, або можна взагалі виключити. А ми поставимо два ампера і попробуємо праскою перевірити, як воно буде спрацьовувати. От, до речі, воно зараз запам'ятає. Тобто я, якщо нічого не роблю, воно повинно запам'ятати цей вибір. два ампера, праска ось, праска кіловат, де це, відповідно, буде десь приблизно чотири ампера, мабуть, навіть трошки більше. Або натиснути, щоб не чекати, ми можемо натиснути. Натиснули. І так перевіряємо спрацювання по струму. Не спрацьовує, або я все-таки не запам'ятав, або щось я не так зробив. Давайте ще раз попробуємо. Так, ідемо в налаштування. Так, режим D C, B дев'ять, S S. Угу. Так, нуль один. І означення захисту від перевантаження по струму. Давайте поставимо один ампер. Нажимаємо Set. І пробуємо перевантажити реле.
Ага, знаєте, мабуть, що воно спрацювало? Бо, мабуть, тут є затримка перед спрацюванням захисту по струму. Тому, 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 тому воно так довго очікувало перед тим, як спрацювати. А воно стоїть затримка. А ми зараз побачимо, яка вона стоїть затримка. Зараз воно, мабуть, якийсь час повернеться. І теж затримка є на повернення після того. Ага, аж шістдесят секунд затримка стоїть увімкнена навантаження після відключення захистом по струму. А за замовченням затримка вимкнена по від перевантаження по струму три секунди. Зараз ми туди дійдемо. Треба шістдесят секунд чекати, щоб воно увімкнулося аж. Це ну, по умолчанню воно стоїть. Ще раз повторю, затримка увімкнення навантаження після відключення захистом по струму. Це S H параметр, він стоїть аж шістдесят секунд за замовчуванням. Певно, він теж тут аж шістдесят секунд. Ну, почекаємо трохи. Ось шістдесят секунд пройшло. І так ідемо дивитися затримка вимкнення від перевантаження по струму. Йдемо в цей параметр, він називається S I. Так, там, де ми поставили один ампер. От, ні, це так, так. S один. І, а що там було перед цим? Давайте ще раз вернемо. S один. Ага, тут стоїть десять секунд, тому воно так і довго спрацювало. А ми можемо поставити, як я зрозумів, попробую поставити нуль один. Так, є можливість поставити нуль один. Запам'ятовуємо параметр. До речі, потім буде затримка знову увімкнення аж шістдесят секунд. Давайте її теж, мабуть, що змінимо, бо це дуже довго ми будемо чекати. Так, дивіться ще раз. Вольтаж верхній, нижній, нижня межа сто вісімдесят нуль один. І значення захисту це від струму, понятно. один S. Це, до речі, один S, я про цю функцію ще не розповів. Це для мене вона лишається трошки загадковою, незрозуміло. Цей параметр засвідчує і значення захисту від поганого навантаження, межа чисто резистивного навантаження. Вона або увімкнена, або регулюється від нуль п'ять до п'яти ампер. Що для таке чисте резистивне навантаження, для мене не дуже зрозуміло, намагався зрозуміти, не зрозумів. Якщо є бажання когось пояснити для мене в коментарях, я буду вдячний. І так, це Час спрацювання при перевантаженні по струму. А це от потім спрацю... ну, увімкнення, час увімкнення після того, як буде спрацювання по перевантаженню по струму. Поставимо менше, бо шістдесят секунд, щоб ми знову не чекали. І зараз повинно воно спрацювати у нас миттєво. Наше реле при перевантаженні по струму. Там стоїть, здається, один ампер. Пробуємо прасочку і повинно миттєво реле спрацювати. Так, чули, я тільки доторкнувся, бо... І зараз вже будемо ми чекати не шістдесят секунд на увімкнення, а десять секунд. Так, ну і далі ми, значить, підемо. Далі буде час вимкнення. Далі бачили останній цей error, показує помилки. А в режимі, якщо ми виберемо режим реле, давайте виберемо або п'ять, або п'ять. От, наприклад, ми маємо п'ять секунд налаштувати, тоді в п'ятому режимі. Тоді ми можемо, появляться у нас нові пункти плану. Пункти цього не плану, а менюшки, так буде краще, мабуть. S, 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 O. Ось. Одиниця, оце і є, появляються пункти в менюшки О, P. Час вимкнення після увімкнення циклу. Тобто це настільки він вмикатися буде, можна виставити. Ну, якщо ми, ми зараз поставили п'ятий режим, то це значить буде, якщо п'ятий, це що таке? Зараз я нагадаю, подивлюсь, це секунди. Отут, тобто ми можемо налаштувати, на скільки секунд буде вмикатися. А оце C L, це на скільки секунд буде вимикатися. Якщо ми увімкнемо шостий режим, це на, так само буде тоді, на скільки хвилин вмикатись, C L на скільки хвилин вимикатися. Здається, зрозуміло. Якщо не зрозуміло, знову ж питайте в коментарях. Або... І так, у нас режим D п'ять. Ми пішли далі. Давайте ми тоді вже зараз зробимо нормальний режим перший. Де, ага, це пішло вже спрацювання, мабуть, релюшки. D п'ять. Треба нам вибрати D перший режим. D один. Вибираємо перший. Це буде стандартно. Ну, на цьому ніби все. Ще раз кажу, повернуся до значення в меню релю, реле D C, що можна скинути кіловат годин до нуля. Де вони є? Ось тут, якщо ми нажимаємо, то ми бачимо P, це якась активна потужність, що це таке, теж мені важко, і активна енергія. Якщо ми отримаємо, здається, дві кнопки, то ми можемо їх ніби як End просто, а якщо потужність, теж End. Добре, давайте подивимося ще раз тоді параметр.
Який у нас стоїть D C. Так, D C один. D C один значить, що ми можемо скинути до нуля. Угу, зрозуміло. Значить, ми мали скинути до нуля. Ну, от, мабуть, так воно і скидається. Мені здається, дві кнопки ми нажимаємо, і воно показує R, N. Тобто ми, мабуть, що скинули. Ну, це моє припущення. Знову ж я ні на чому не наставлю, наголошую електрик. Ну, ось таке бачимо реле. Кому подобається, посилання на там, де його можна купити в нашому інтернет-магазині, в описі під відео. Ну і до зустрічі на моєму каналі. Підписуйтесь, ставте лайки.